Дніпропетровськ у суботу став справжньою ареною битви для місцевого Дніпра та полтавської Ворскли. Як на полі, так і на трибунах. Знекровлений травмами та дискваліфікаціями Дніпро залишився без шістьох гравців основи. Рамосу навіть забракло футболістів для повноцінної заявки. Попри це, господарі з перших секунд позначили свій пресинг. Непоступливість вилилася у чотири жовті картки, отримані дніпрянами ще до перерви. Боротьба зосередилася у центрі поля, хоча до штрафного майданчика суперника частіше доходив саме Дніпро. На 11-й хвилині удар Матеуса не зміг прошити захисні редути команди Павлова. Це вже Боатенг вискочив на побачення з Казаковим та переграти кіпера не зміг, а Олійник на добиванні не влучив у ворота. За відсутності голів найбільший резонанс викликав епізод на 44-й хвилині гри. Марковський у підкаті зупинив Кравченка. Арбітр дав жовту картку капітанові Дніпра.
В таком моменте дать желтую карточку я не понимаю. Судья с Донецка, которого я давно знаю. Ну, это указание свыше, поэтому у нас чемпионат такой: одни скандалы, одни это. Игра с «Динамо», и мне дают восьмую карточку, я пропускаю, у нас так играть некому еще.
В первом тайме за что он дал Кравченко желтую карточку, когда в единоборстве с Марковским? Они вместе шли обоюдно, он показывает Кравченко желтую карточку.
По перерві Рамос випустив у бій Калініча, що ледь встиг залікувати травму. Хоча Ворскла провела кілька гострих атак, на вістрі хибили Ребенок і Кривошеєнко, а забили господарі. На 50-й хвилині Денис Олійник навісив, Матеус налякав Казакова, а Кравченко головою вразив порожній кут воріт. За 10 хвилин головними дійовими особами стали глядачі. Впродовж гри на трибунах кілька разів розгортали банер, що зіграв роль червоної ганчірки для стюардів. Вони вирішили вилучити плакат, розпочалася бійка, і увесь фан-сектор Дніпра вирушив на іншу трибуну. Велике переселення народів змусило гравців Дніпра виступати миротворцями. Закінчилося усе поверненням фанатів у свої сектори і 10 хвилинами доданого часу. Пристрасті вщухли ненадовго. Ворскла змогла окопатися у карному Дніпра, і цей епізод суддя Дмитро Жуков з деяким запізненням розцінив як фол Шахова на Будникові. Янузі чітко реалізував пенальті.
Было касание, я упал, пенальти. Нечего описывать. Судья правильно принял решение.
Спорный пенальти, как я считаю. Уже 5 секунд прошло, уже по воротам пробили, он ставит пенальти. Ну.
Але і це було не все. За 5 хвилин Боатенг сфолив на Янузі і раптово збив з ніг Безуса, який активно зреагував на порушення. Пряма червона картка.
Но я не думаю, что мы были первыми, кто немножко спортивную дисциплину нарушил. Так повел себя ваш футболист Боатенг, я не знаю, у меня футболист Суток на 15 бы я его сам бы сдал бы в тюрьму сейчас. Так нельзя вести себя на поле.
Ботенг, там я считаю, что чистая красная карточка, не сдержался, это я ничего не говорю.
До фінального свистка кілька моментів мав Матеус, але рахунок на табло так і не змінився – 1-1.
З таким суддівством неможливо грати. Такий арбітраж вбиває футбол. Йому немає жодних виправдань. Постійні жовті картки з тієї чи іншої причини, взагалі без усілякої причини. Соромно мати такий арбітраж в Україні. Ми змушені терпіти все. Я вже втомився. Нас принижують, вбивають, наступають на нас. Ми все це витримуємо. Гаразд, але досить щотижня терпіти одне і те ж.